Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Мене звуть Anastasia Dzhogola, і сьогодні в мене в гостях Надія Вихристюк, employer brand спеціаліст у компанії SoftServe, і поговоримо ми сьогодні про рекрутмент маркетинг, а також про опис вакансій з точки зору маркетингу. Надя, вітаю!
Привіт, привіт, Настя. Рада, що я сьогодні тут. Дякую, що запросила.
Дякую тобі, що прийшла. Давай, мабуть, почнемо з того, що таке взагалі рекрутмент маркетинг.
Е, окей, я, мабуть, спочатку розділю два поняття талант-маркетингу і рекрутмент-маркетингу, тому що знаю, що по-різному це називають. І талант-маркетинг – це таке широке питання, широке поняття, це певні стратегії та інструменти, щоб привабити е, таланти на роботу. Ось. Е, Я окреслюю для себе рекрутмент-маркетинг як маленьку частинку роботи у талант-маркетингу, тому що це дуже, ну, з цих всіх великих і широких асортиментів тактик і методів, співпраця з рекрутингом, як на мене, дуже важлива, щоб, власне, цей хайринг був успішний. І рекрутмент-маркетинг – це певні стратегії і співпраця з рекрутерами, щоб залучити топ-таланти на вакансії від початку постингу, тобто коли з'являється вакансія на сайті, до етапу інтерв'ю, щоб були якісь матеріали, які потрібні для того, щоб класно презентувати роботодавця і взагалі позицію. І також, якщо трошки відмотати це назад, це і етап авернесу, щоб про роботодавця почули потрібні люди. Наприклад, у певному маркеті потрібно спочатку підігріти аудиторію, розповісти про себе, про ваші цінності, про те, хто ви є, як давно ви на ринку і так далі. І тоді вже довести цю людину до оцього етапу подачі на вакансію, або щоб, коли рекрутер його ем, апроучить в LinkedIn, наприклад, чи надсилає лист, щоб людина відгукнулася і впізнала цю компанію, або хоча була б не проти дізнатися. Це все якраз входить в обов'язки рекрутмент-маркетингу.
Ти сказала, що це певні стратегії. Давай ж поговоримо про те, які саме стратегії та методи використовуються в рекрутмент маркетингу.
Їх є сотні, якщо не більше, і дуже багато, як і в маркетингу можна експериментувати різними способами, офлайн, онлайн, digital, ну, хоч танцювати з бубном, щоб привабити тих людей можна. Я можу виділити, напевно, п'ять-сім основних, які я використовувала, які зазвичай найбільш популярні і ефективні. Перший – це будувати сильний бренд роботодавця, щоб, власне, будувати цей, цю впізнаваність на певному ринку і репутацію. Другий якраз важливий момент, це входить в рекрутмент-маркетинг, це покращувати досвід кандидата, тому що досвід кандидата – це в майбутньому і досвід е, працівника. Е, і коли тут є певний дисонанс, коли, наприклад, поганий досвід під час хайрингу, це може вплинути, власне, на найм, що людина офер цей не прийме, або пізніше м, В компанії, якщо, якщо це навпаки дуже класний процес найму, а в компанії щось не дуже, і ви не займаєтеся цією внутрішньою культурою, то на retention це не спрацює. Через деякий час людина звільниться. А у талант-маркетингу важливо, щоб людина від холодного ліда, якщо так можна сказати, переходячи ці всі етапи, коли вона чує про вас, коли вона цікавиться, просто вас фоловить у соцмережах, або пізніше сама подається на вакансію, чи її рекрутер запрошує розглянути якусь роль, і пізніше стає таким адвокатом бренду і радить своїм друзям, знайомим, тобто бере участь у реферальній програмі, проходить весь цей етап такої воронки, можна сказати, і стає адвокатом бренду. Тому дуже важливо працювати над цим досвідом вже на початку першого повідомлення, першого імейлу, чи якогось поста про роботу, чи будь-якого допису у соцмережах від вашого бренду. Я так плавно перейшла якраз до соцмереж, тому тут ес ем ем, Social Media Marketing, дуже гарно працює на найм і на awareness, і є дуже багато методів і органічних, і платних, і соцмережі – це зараз must, щоб охопити цю величезну аудиторію, яка, власне, там і перебуває, окрім джоб-платформ. Я вже згадала про реферальну програму, це також стратегія, яка працює, і у SoftServe також дуже великий акцент на реферальну програму, і ми це розвиваємо. Також можна згадати сторінку кар'єри, вона має бути дуже класно оформлена і працювати, бути зручною, щоб людина могла знайти все, що їй потрібно, щоб дізнатися про ваші бенефіти, про вашу культуру, взагалі, щоб легко її було знайти і навігувати. Ем, також я би виділила, напевно, що момент diversity, equity, inclusion. Дуже важливо в сучасному світі включати це у ваш процес найму, тобто, щоб навіть сторінки були доступні і можна було зручне читання включати, наприклад, або щоб ви не дискримінували у своїх вакансіях певну групу людей тим, що ви неправильно сформулюєте вимоги. Там, наприклад, можна натякнути, що нам не потрібні студенти, або якісь молоді і енергійні нам потрібні. Тим ви відлякаєте людей, які себе так не описують. І, напевно, що ще один інструмент, який дуже раніше класно працював, знаю, в Україні, і зараз, думаю, також працює, можливо, трошки менше в силу подій. Це події, які якраз формують оцей талант-пул, з якого потім люди можуть ставати вже кандидатами.
Дякую. Ти, е, ти сказала про те, що дуже важливо будувати саме бренд роботодавця.
Мабуть, так.
Давай тоді поговоримо, мабуть, саме про взаємодію рекрутменту, команди рекрутменту і команди бренду роботодавця. Як вони взаємодіють між собою і як забезпечити ефективну співпрацю між е, цими департаментами?
Мабуть, це таке ключове поняття в тому, чи успішна буде ваша якась кампанія найму, чи взагалі люди подаватимуться на вакансії. Тому що коли ці дві команди працюють окремо і не знають про існування один одного, тут якраз і виникає дисонанс, тому що маркетинг не працює в одному каналі, і людина не з одного каналу починає з вами взаємодіяти. Вона може побачити вивіску вашого офісу, коли проходить повз, потім ваша якась реклама її наздожене в соцмережах, а в кінці її взагалі напише рекрутер. І ці всі ем, точки дотику, вони мають бути пов'язані між собою і об'єднані спільною стратегією і культурою. Якщо у вас одна візуальна ідентика і умовно ви використовуєте певні кольори в своїх рекламних кампаніях як маркетологи, а рекрутери вирішують собі там брати якусь картинку з інтернету, писати «ми тут про успішний успіх», а воно взагалі не, не в'яжеться з вашою культурою, то і в людини виникне дисонанс. А що ж це таке? Що в мене хочуть? Я не розумію. Е, якраз, щоб підсилити один одного, щоб рекрутери допомагали маркетологам правильно будувати комунікації, щоб е, ми мали інсайти про болі аудиторії, і навпаки, маркетологи підсилювали рекрутинг, важливо цю співпрацю будувати. І знаю, що в великих компаніях ем, воно трошки втрачає цей близький зв'язок, тому що часто ейч ар – це і ті, хто наймають, і ті, хто будують культуру в маленьких компаніях. Тут їм простіше будувати оцю цілісність. А коли це якісь великі вже департменти, які повністю мають свої цілі кей пі ай, то тут важливо зберегти оцей alignment і забезпечити якусь таку співпрацю, я би навіть сказала, партнерство, тому що всі зацікавлені у тому, щоб е, ці метрики часто співпадають у талант-маркетингу і в рекрутингу. Часто вони дуже спільні. Е, можу, напевно, що поділитися якимись кейсами, як це робили ми. І можу сказати, що це дуже така довготривала робота, і це не будується за один день, е, тому що е, потрібен час, щоб притертись один до одного і зрозуміти потреби один одного. І тут важливо мати якісь регулярні синки, наприклад, окреслити якісь зони відповідальності, зрозуміти, які очікування від нас, які очікування від рекрутерів, як ми можемо один одному допомогти. Коли я починала працювати з цим напрямком у SoftServe, були певні напрацювання, але вони були заточені на Україну. А коли почалась така глобалізація, і ми почали виходити активніше на нові ринки, якраз і виникла потреба збирати всіх разом в одному місці і збирати все, все, що ми маємо, все, все, що ми продукуємо, також в одному місці доступним для всіх. Тому тут ми почали з ресерчу, ми пішли до наших рекрутерів і спиталися, а що ж вам потрібно від нас, що ви використовуєте, чим ви цікавитесь, які у вас матеріали Які працюють, які не працюють, а що кандидати хочуть отримувати. Ми почали трансформувати наші E V P під певні формати, які можна дуже легко використовувати у комунікації. Я їх так називаю ready to eat. Тобто, що дуже швидка вижимка, коротка, без якихось десятисторінкових презентацій, пі пі ті-шок, боже борони, щоб людина отримала дуже швидко інформацію, яку вона хоче, вичерпно. Ось, і почали ми створювати ці інструменти у такому форматі, якому потрібні рекрутерам. І водночас пам'ятаючи, що в нас є ці дві аудиторії, рекрутери як наші партнери, які використовують це, і це має бути зручно, це не має десь лежати, не знаю, чи на чийомусь диску і пробувати там доступ отримати. І водночас кандидати мають мати оце візуальне сприйняття, наприклад, компанії, всюди має бути одна ідентика, тон голосу також, це мають бути об'єднані одним E V P матеріали, можна сказати.
Дякую, насправді, що поділилася саме кейсом. Ти ще частково почала говорити про соціальні медіа як інструмент. І давай поговоримо про те, які соціальні медіа ми можемо використовувати для найбільш ефективної роботи рекрутмент маркетингу.
Угу.
Тобто я розумію LinkedIn, але давай поговоримо, мабуть, частково про кожну з соціальних медіа.
Ем, я би, мабуть, об'єднала їх в один, тому що всі соціальні медіа працюють, ну, однаково. Люди приходять відпочити, заенгейджитись, пізнати якусь інформацію цікаву. І певні стратегії можна використовувати як в Фейсбуці, так і в Інстаграмі чи в LinkedIn. Можу почати з LinkedIn, тому що це дуже очевидний інструмент, і це номер один інструмент для рекрутера, власне. І найбільша концентрація аудиторії, яка їм потрібна, ну, зокрема в ай ті, якраз в LinkedIn. І люди приходять туди не щоб там подивитись тіктоки, <laughs> якісь відео, а щоб налагодити контакти, почитати щось цікаве у своїй сфері, ну і, власне, в перспективі пошукати роботу або наймати, якщо це роботодавці. Тому ми найбільший акцент, напевно, що робили, власне, на LinkedIn в першу чергу, про те, як розвивати персональний бренд у LinkedIn для рекрутерів. Ми проводили різні вебінари, створювали навчальні матеріали, матеріали для того, щоб використовувати, власне, в LinkedIn під певний формат. Давали темплейти, наприклад, візуальні також, щоб можна було запостити вакансію, не шукати десь на якомусь стоці картинку, а вона була в нашій айдентиці, і ти там змінюєш тільки текст, який тобі потрібен, на свій розсуд. Тобто ми даємо таку вудочку, щоб зловити ту рибку, але надаємо вже готові рішення, коли це потрібно. Ну і також готові рішення. Ось. Що то, це щодо органіки. Можна дуже класно використовувати соціальні мережі якраз для органічного пошуку кандидатів.
І дуже класно працює якраз персональний бренд, тому що коли ем, рекрутер, в якого там, не знаю, п'ять тисяч connection ів в LinkedIn, публікує якусь вакансію, він її класно якраз опрацьовує або взагалі публікує якийсь матеріал про компанію, е, це гарно працює на awareness, і люди довіряють, е, люди вірять людям, якраз оцей персональний approach зберігається, і це не говорить до вас компанія, говорить людина, яка є оцим носієм культури компанії. Е, але варто використовувати усі методи, якщо ви бачите, що певна вакансія, не знаю, дизайнерів легше знайти через Instagram, сміливо можна туди йти і пробувати, не знаю, якусь рекламу запускати, якщо не говорити про органіку, або і навіть наймати через вашу сторінку у в Інстаграмі, опублікувати ту вакансію в якомусь цікавому форматі, допомогти якраз рекрутерам витягнути основні е, такі привабливі selling point і попробувати там, наприклад.
Та, насправді Instagram дуже класно працює, і ми багато наймаємо саме через Instagram і отримуємо заявок. У нас був період, коли ми просто публікували актуальні вакансії на той момент. Після цього ми в якийсь момент перестали це робити, і люди вже просто почали писати, а, а чи є у вас вакансії? А можете взяти, опрацювати там моє резюме, можливо, у вас є вакансії.
Дуже класно.
Тому, ну, в нас насправді дуже багато запитів саме через Instagram, через Facebook трохи менше. Е, ну, LinkedIn, зрозуміло, але знову ж таки LinkedIn, як ти вже сказала, люди йдуть на людей, і персональний бренд саме рекрутерів працює дуже класно. Е,
Кажуть, що зараз LinkedIn – це найбільш органічна платформа, де можна дуже швидко розвинутися, тому що якщо в Інстаграмі ця ніша може бути заповнена, хоча навряд чи, не знаю, а от органічно працює LinkedIn дуже класно.
Так, це правда. Я за останні півроку протестувала і можу сказати, що насправді дуже класно працює саме органічно.
<laughs>
Е, давай, мабуть, перейдемо саме до е, описів вакансій, до такої болючої теми, і як створювати привабливі описи вакансій для привернення уваги кандидатів.
Ти сказала болюча тема, а для мене, наприклад, особисто це була не болюча тема, а відкриття, тому що я взагалі прийшла в employer branding з рекрутингу, тому я дуже добре розуміла якраз болі кандидатів і рекрутерів. І найбільше біль рекрутера – це витрачати дуже багато зусиль на цей hunting, тобто коли ти маєш шукати людину, <laughs> діставати з її там з LinkedIn, перегортувати дуже багато сторінок, скрінити, і це дуже великий шмат роботи, якщо ти працюєш без talent-sourcer а, ти маєш це робити сам. І я протестувала цей інструмент, коли я взяла вакансію, опублікувала в LinkedIn, Я трішечки переписала текст вакансії, тому що часто ці описи, вони дуже довгі, офіційні, сухі, і ти не можеш зрозуміти, а що ж, власне, яку людину шукають, чи це middle, чи це senior, якісь дуже розмиті requirement и. Тому важливо витягнути якраз оце м'ясо звідти і опублікувати, щоб люди могли швидше зрозуміти, а чи вони туди підходять, чи ні. Ось, і коли я це зробила, то кандидати почали самі кидати свої заявки, свої резюме, так, треба було їх опрацювати, але кількох я точно відправила на інтерв'ю пізніше. І мене це здивувало, що окей, я потратила годину на цей постинг вакансії, але потім я зекономила собі, не, не знаю скільки годин, щоб е, витрачати на пошук. Е, ось, тому дуже важливо опрацьовувати, працювати, верніше, з вакансіями не тільки як з рекрутинговим інструментом, а й як е, інструментом для employer branding, оскільки е, людині достатньо хвилини, щоб зрозуміти, менше навіть як хвилина, щоб зрозуміти, чи вона туди підходить, чи ні. І здається, хвилина там тридцять секунд, щоб податись на ту вакансію. І півтора хвилини – це дуже мало, щоб ем, не тільки донести якісь ем, requirement и і обов'язки, а й е, сподобатись людині, тому що це якраз інструмент для employer branding. Е, він має відображати вашу культуру, tone of voice, тобто те, як написана вакансія, також дуже впливає. Чи людина дочитає до кінця, наприклад, також важливо, бо є такий, як навіть метрика, щоб рахувати bounce rate, чи і буде зрозуміло, чи люди дропаються після двох секунд, коли відкривають цю сторінку, і, і це означає, що щось не так. Ось, можу поділитися кейсом, якраз як ми працювали з описами вакансій, і тут теж не можу не згадати про це партнерство з командою рекрутингу, оскільки вони мали теж таку ціль покращити свої процеси, щоб це було легше, автоматизувати дещо. А ми бачили тут потенціал, щоб покращити якість вакансій, відповідно, підвищити apply rate. Коли ми так заколабилися, ми зробили теж невеличкий research, побачили якісь такі точки, де потрібно виправити. Ми не хотіли змінювати кардинально все, якусь таку робити революцію. Ми бачили, що треба змінити двадцять відсотків, які вплинуть на фінальний результат. Оці вісімдесят відсотків ефективності дадуть. Ось. І що цікаво, ми вирішили залучити наших і кандидатів, і вже employee до того, щоб попрацювати з описами вакансій. Ми запропонували два види темплейтів і запитали у них, а які вам подобається більше. Це десь було сімдесят сім newcomer ів, які якраз там останніх півроку були, власне, в hiring процесі, вони були кандидатами, пройшли всю цю воронку з нами і, власне, отримали офер. Тобто в них був позитивний досвід. І завдяки тому результату ми це вплинуло якраз на рішення, який ж template вибрати для цього опису, цих описів вакансій. Ось.
Е, також ми зробили гайд на одну сторінку, тобто це такий як лендинг, в якому вмістили всю всю інформацію, яка потрібна. Від початку е, опису нас як employer а, тобто ми дали готові е, описи компанії, щоб можна було скопіювати, вставити різні, щоб вони не повторювалися. Е, також ми дали рекомендації по тому, як краще описувати обов'язки, що їх, можливо, варто робити більш дієслівними, а не в пасивному форматі. Тобто і копірайтингові такі е, прийомчики теж дали. Ми дали приклади того, як можна описати е, досвід, які можна використати selling point для певної категорії людей, тобто для middle рівня там, чи junior рівня, це різні бенефіти, які ми можемо підсвітити. Це не завжди печиво на кухні, який по дефолту всюди вставляється. Дуже важливо якраз таргетувати е, на потреби людей, е, ваш E V P використовувати якраз у описах вакансій, тобто давати ці інструменти. Ось, ну і як показала практика, ми потім отрим, коли ми це релізнули, отримали хороші відгуки, власне, від рекрутерів, які побачили е, оцю всю вижимку інформації необхідної. Е, і також тут важливо було працювати із хайрінг-менеджерами, тому що, ну, в нашій компанії хайрінг-менеджер створює цю вакансію, він є першою такою точкою відліку, коли е, відкривається якась роль. І часто від них залежить якість цього опису. Якщо вони не дадуть достатньо інформації, то рекрутер потім не може класно це описати, тому що немає з чого, якась є водичка. Тому ми почали якраз від цієї першої точки і вже до фінальної, до людей, які публікують ці вакансії.
Мені здається, що е, печиво на кухні в описі вакансії вже звучить досить дивно, і що більше ніхто.
Так. Особливо на ремоуті.
А особливо на ремоуті ти такий: а ви будете надсилати мені додому це печиво? <laughs> Ну, тобто, якщо, якщо це як плюшка, окей. Ем, я ще хотіла б з тобою, знаєш, про що поговорити? Ти точково торкнулася саме дискримінації в описі вакансій. Наскільки це важливо?
Угу.
Ну, тобто ми розуміємо, що, ну, умовно вказувати в вакансії шукаємо тільки дівчинку до двадцяти п'яти, ну, тобто це е, точно сексизм.
Це вже крінж, як то кажуть.
Ну, так, то, то прям т-, трешак, якщо чесно. Е, давай ми поговоримо саме ось про, про ці, про ці моменти, такі, м, е, дуже на грані, що слід, е, обходити і на що звертати увагу.
Ем, важливо ем, форм-, не тільки формулювати правильно, а і враховувати певні групи людей, е, яких це може відлякати якраз. Ем, це, це не тільки про доступність і про те, що ми не маємо вказувати гендер, який нам потрібен. Ем, навіть е, є такі дослідження, що слова, які мають певну маскулінність, наприклад, слово strong, strong in English, часто так пишуть, воно маскулінне, і типу є такий відтінок, під, ну, під час досліджень це вияснили, що е, люди це сприймають як е, маскулінне слово. Вроді й дрібниця, але якщо цим зловживати, то е, І, в принципі, ще й сфера така, що, ну, в I T більше чоловіків, так історично склалося, але це не означає, що ми маємо це підсвічувати. Е, ось, тобто можна навіть слідкувати, щоб ми не використовували ці слова. Е, також ем, є така річ, що якщо ми говоримо про якісь ability, ем, варто перефразовувати на capability. Е, ми якраз це врахували, тому що нам підсвітили цей момент, що важливо е, говорити не про твої abilities як можливості, а про те, чи ти можеш це робити, про твої навички. Е, ось. Ну і якщо про якісь такі банальні приклади, це про, наприклад, ем, якщо людина, не знаю, має сім'ю і вона не готова ем, багато подорожувати по роботі, а ми це зазначаємо, то ми таким чином дискримінуємо, що нам потрібна людина, яка готова багато подорожувати. Наприклад, як це можна виправити? Ця роль вимагає частих роз'їздів. Так, ми говоримо про нашу, про наші вимоги, про вимоги клієнта, а не про вимоги до людей. Е, можна також за, е, на вакансіях публікувати такий statement, що ми не дискримінуємо. Це дуже поширена практика в Штатах. Я знаю, що в них навіть законодавство вимагає такої, е, такого ствердження від роботодавців, і всі це роблять. Ми в SoftServe публікуємо це у кожній країні, тому що в нас ця політика Diversity, Equity, Inclusion діє усюди, не тільки там, там, де це вимагає законодавство, а оскільки ми глобальний гравець на ринку, то в нас ця культура, вона спільна.
Дякую. Давай, мабуть, поговоримо про аналіз ефективності і як вимірювати та аналізувати результати рекрутмент маркетингу.
Я, мабуть, поділила би ці метрики на рекрутерські і на, на метрики, які використовують маркетологи. Часто вони також спільні, тобто рекрутери самі вимірюють apply rate, вони вимірюють кількість відгуків, прямих відгуків на вакансії, скільки коштує цей найм, також час для оферу і час, щоб закрити вакансію. Це також дуже важливо, тому що вони є такими основними key метриками. Якщо говорити про рекрутмент маркетинг, важливо міряти не тільки N P S кандидата, тобто їхній досвід якраз в наймі, також важливо, а й досвід вашої співпраці з рекрутерами. Що робила я, це дізнавалася думку наших рекрутерів про співпрацю з відділом маркетингу, що ок, що не ок, а чого бракує. І цей N P S також важливий тут не тільки нашого end-юзера кандидата, а й, власне, рекрутерів, тому що вони наші партнери. Я би, напевно, ще підсвітила реферальну програму. Реферальна програма теж має такі метрики, як і звичайний найм. Це cost per hire і вартість, ну, вартість одного найму, час найму і також активність людей у цій програмі. Якщо ваші працівники не хочуть реферити людей на роботу, тут теж щось не так. Або вони не знають про цю можливість, або вони не вмотивовані, і причина якраз в employer бренді прихована. Можливо, щось не так з культурою, або, не знаю, вони не задоволені роботою, і з цим треба працювати.
Ось. Також, напевно, що згадаю аналіз фідбеку аудиторії. Ну, це не метрика, це така, як це інструмент, як впливати якраз на досвід кандидата. У нас є опитник після кожного успішного чи неуспішного найму, коли людина отримала офер чи не отримала, ми запитуємо, як їй була співпраця з рекрутерами. І тут можна зрозуміти багато інсайтів витягнути, чи взагалі приємно спілкуватися з рекрутером, ну, окрім таких персональних е, моментів, а і сам процес, можливо, у вас багато етапів цього рев'ю, а можливо, у вас все дуже складно, а можливо, у вас взагалі вакансія на сайті не відповідає реальним вимогам, які потім виявляються на технічному інтерв'ю. І це якраз така data, яку потім можна використовувати для цього data-driven approach і покращувати ці речі у рекрутинг-маркетингу.
Дякую. І, мабуть, останнє, е, як ми можемо адаптувати стратегії рекрутмент маркетингу до змін на ринку праці?
Рекрутинг – це, напевно, найдинамічніша сфера, яка потріб, яку потрібно адаптувати під ринок, тому що буквально там два роки тому в нас в Україні був ринок кандидата, коли компанії <laughs> бігали, можна сказати, за кандидатами і вигадували е, все, що тільки можна, щоб їх залучити, запросити на якісь події. Зараз ситуація змінилася е, кардинально, і це якраз впливає на е, ті методи, які використовують е, роботодавці, щоб залучити людей. Е, зменшилась кількість подій, наприклад, і нам вже не настільки потрібен цей talent pool, величезну кількість людей охопити, як знайти якісні е, професійних людей і от якісно закривати ці позиції. Також рецесія впливає світова, оскільки є менше грошей в клієнтів, вони не готові витрачати, не знаю, або зменшують е, rate зарплат, і це теж впливає на найм. І тут потрібно розуміти, чи ви готові, окрім грошей, що запропонувати цим людям. І підсвічувати це також і у матеріалах, які ви використовуєте в промо, і в комунікації, висвітлювати культуру, говорити, що окей, тут у нас такий range зарплати, але окрім того, в нас є ще п'яте, десяте, і ось, ось тобі наша E V P. Також, мабуть, важливо розуміти ринок, в якому ви працюєте, і коли ви виходите на певний ринок, адаптуватися під культуру локальну, тобто робити локалізацію, це обов'язково, враховувати, які там тренди, робити оцей research і теж співпрацювати з рекрутерами на етапі вивчення ринку. І відповідно до цього адаптувати цю свою стратегію. Що я би сказала якраз як наслідок цих всіх подій, на чому ми сконцентрувалися, це на перегляді нашої E V P, зрозуміти, наскільки воно актуальне, тому що був ковід, е, зараз повномасштабне вторгнення, яке вплинуло на ситуацію в світі, взагалі світова рецесія. Ми хочемо розуміти, чи ми взагалі актуальні до потреб кандидатів. Можливо, якраз не потрібно говорити про ці печиво на офісі чи якісь такі плюшки е, офлайнові, а потрібно якраз сказати про е, твій вибір, чи ти хочеш працювати з дому, чи, е, чи працювати з офісу, ось тобі і такий, і такий варіант, ми тебе не обмежуємо. Тобі потрібні якісь матеріали, equipment, ось тобі е, техніка, тобі потрібне відшкодування або якась хороша якісна страхівка, то в силу якраз ковідних часів це також впливає на цю адаптацію, і це можна е, подавати як selling point певної ролі, не тільки гроші.
Дякую. Надя, я тобі дуже дякую за те, що поділилася своїм досвідом, розповіла про класні кейси, і я сподіваюся, що після перегляду цього відео команди рекрутменту та маркетингу будуть співпрацювати більш ефективно е, і е, шерити свої метрики та досягати спільних результатів. Тож тобі дякую.
Теж дуже на це сподіваюся. Дякую, що запросила.